Взяв ослінчика і думаю, запишу таке відео. Сяду, подивлюся на пасіку. Сьогодні у нас п'ятнадцяте, так ж, п'ятнадцяте березня. А, шістнадцяте березня. О, вже в календарі загубився. От. В декого виникає питання, щоб мати пасіку. Ну, щоб мати пасіку, треба подумати, треба її мати чи не мати. Потім е, подумати про те, що чи варто її утримувати і яку користь від цього отримувати. Я собі так подумав, ну, є в мене така пасіка, тут трошки є, тут є дерева, є, там ліс є. От. Саме головне, треба врахувати, де будуть бджоли збирати мед. Це перше. От. Потім, де розташування пасіки, то теж треба важливо врахувати це, де вона знаходиться. Ну, такі дрібнички, начебто вони і не рахуються, але їх треба врахувати. От, потім ще що. Ну, що ще можна подумати? Ну, вода, вода, доступність до води, тому що без води життя не існує на землі, це всі ми знаємо. Потім, що ще, ну, те, що в нас можемо ми, ну, той, хто хоче задумати пасіку, то щоб було де тримати пасіку. Ну, багато, багато питань. Тому давайте будемо розмови вести, я буду тут сідати на ослінчику і розказувати про те, щоб почати от бджіл утримувати. Бджілки – це дуже-дуже цікаві комахи, до яких, якби кожен із нас от, дивився, як вони живуть, то ми б, мабуть, краще жили б. От таке коротеньке відео.